Клієнту за бар, місто Вінницькій області, Ловол 504 з примусовою гідравлікою, з важелем управління навісного з вулиці, додатковим гідробаком. Скажімо, можна сказати так грубо, сама нафарширована модель Ловола 504, яка є на сьогоднішній день. Ось такий от красень на 50 кінських сил їде до нового власника. Нагадаю, компанія Мініагро має весь модельний ряд тракторів Ловолів. Також є Соліси, Шифенги. До речі, Шифенги одноциліндрові завтра мають до нас приїхати. Свіженькі тільки на цьому тижні поступили в Україну. Будемо раді підібрати вам як 240-й, 350-й, 354-й. Там приїхав, якщо не помиляюсь, весь модельний ряд. Також є трактори, хтось телефонує, також є трактори JINMA, трактори торгової марки DONGFENG, BULAT, ORION, SINGTAI. Тобто будь-яка торгова марка, яка вас цікавить, якщо це заводський трактор, є у нас в наявності. Якщо нема на майданчику, то зможемо зібрати або перемістити з іншої філії, тому що у нас найбільша кількість тракторів в Україні, ми імпортери, перші руки в Україні. Ох, свіжо у нас сьогодні. Холодно, йде сніжок, але приємніше, ніж місити болото. І для ока приємно. Нарешті справжня зима дочекалася. До речі, кого цікавить Булат 244 Pro, я вчора робив огляд, можете подивитися, що собою представляє даний тракторець. Просто бомба, що по дизайну, що по функціоналу, рівний пол. Ось він такий красний стоїть. До нього також підійду, тому що вчора знімав, у нас було пасмурно сильно, погано було видно. Бачите, рівна підлога, бокова куліса, ззаді зашито. Все, що потрібно для чудового тракторця. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!